Вітаю всіх! Давайте подивимося, що нас чекає в наступну добу. Це карти сімдесят вісім дверей. Мене звуть Viktoria Kyba. Я дуже люблю готувати, а також люблю передбачати на таро. Там в мене є е, мої люди, які мене дивилися, і прошу, щоб я знову щось знімала про їжу. Ну, буду знімати. Зараз в мене нема технічної можливості. Так, давайте подивимося, на що нам принесе майбутня доба. Майбутня доба нам принесе. Бачите, це е, так здається, що це дуже погана карта. Смерть. Бачите, смерть намальована. Ну, що я можу сказати? Що воно може бути і так, може бути і десь і смерть. Зараз у нас такі, е, ще окуляри одіну. Зараз у нас такі, така реалія, що все може бути. Але я розгляну цю карту в іншому ракурсі. Дивіться, це таро дверей. Ви зрозуміли, всі на кожній карті в тому або іншому вигляді є двері. По-різному вони виглядають. Тут двері, бачите? Це відкриті, відкриті ворота. За цими воротами зелений ліс, гори. Будь ласка, хорош, хочеться сказати, годі вже страдати тут, сидіти на цій. І ви бачите, це дуже стара могила, в старому стилі все зроблено. Тобто, розумієте, носитися це з якоюсь старою проблемою, можливо, і старою проблемою, і старою якоюсь болячкою або душі, або тіла. Треба все це за, ну, не забувати, а відхиляти в сторону, вставати з цієї пліти, вона ж холодна. Так дивишся на цю карту, я, воно я ж аж тягне холодом. І людина, да, така вже людина доросла, але все одно можна ще жити, можна жити. І бачите, а в часи, зверніть увагу, часи пісочні, там ще багато пісочку зверху. Бачите, як багато? Половина. Значить, ця людина дуже рано поставила, можна, ну, хочеться сказати, крест на чомусь, ну, на собі, я так думаю. Але треба вставати і йти. І я зараз витащу ще одну карту, ми подивимося, що цій людині допоможе встати і зробити щось таке для себе. Так, хто тут у нас попався?
Король Пентаклей. Ну, ви подивіться тільки, який тут король Пентаклей. Дівчата, гляньте, який красавчик. Ой, уси такі світлі, може, сіді. А, гляньте, які в нього за дверима, що. Золото, брильянти. Король, король, король Пентаклей. Ну, як же? З грошима, з грошима. Я зрозуміла, оця, оця людина, яка на першій карті. А, і я ще забула сказати, що сама по собі ця карта смерть, вона каже, і ще вона каже про дуже е, серйозні зміни в житті, як в хорошому сенсі, так і в не дуже хорошому. Ну, ця людина, якщо встане і піде, бачите, що, що в неї буде? Ви бачите, теж чоловік, там чоловік дорослий, тут теж чоловік такий дорослий. Вставай, йди, все буде. Ви тільки подивіться. Сейф відкритий, протягни руку і візьми. Ну, давайте глянемо, що буде, що принесе. Ой, задоволення. Десятка пентаклів. Ви ж розум... знаєте, що це десятка пентаклів? Оце класна така карта. Вона про, про родину, про, про сім'ю, про дівчинка. Бачите, вже така у нас карта якось була. Дівчинка дивиться, ну, в майбутнє. Ну, все буде класно, божечки. Рано ще закапувати себе в гроб, ви бачите? Ну, що за, що це таке? Так, міняємо свій настрій. Це відноситься і до дівчат, і до хлопців. Ух, я так рада, що так я все-таки роблю це відео, тому що м, дуже важливо, а навіть мені. У мене теж вже і руки опускаються, якось буває, вже і не хочеться нічого робити. Але, дивіться, десятка пентаклів – це, це класна карта. І знову гроші, і це сім'я. І там, от, бачите, будинок е, теж такий, не, ну, гарний будинок, дерево таке серйозне, здорове. У дітей свій такий будиночок на, на дереві. Ну, і я вам що хочу сказати, що це все по праву нам, нам е, належить. Хто, хто подивиться мої розклади, ви зрозумієте, що ми страждали, страждали, але треба підійматися і йти, міняти свою, своє життя. Ви розумієте, це все в наших силах. Ну, це не обов'язково прямо гроші, це гарна енергія, це, Боже, пентаклі, яка ж це енергія, забула. По-моєму, ні, не, не буду казати. Е, так, то, ну, ну.
Пентаклі, не буду казати, не пам'ятаю. По-моєму, вогонь. Вогонь. Ну, воно так, як вогонь, кажуть, і хочеться сказати, вогонь, карта вогонь. Я під... ну, забула, вибачаюся. Так, так. І далі, дивіться, правосуддя, бачите? Це е, і люди, божечки, я вам кажу, а це двері нашої України. Я не знаю, як, я нічого не видумувала, воно само приходить. Це двері, і бачите, тут зверху віса ці. Ну, це про віса, там ще я теж читала, що це не обов'язково про правосуддя, там ще є інше значення, що хто скільки покладе там. Ладно, ми не будемо в таке. Дивіться, здоровенні двері, якісь люди лізуть до нас. Е, ну, бійка в них така за, за ці двері. Ну, а бачите, людина одна стоїть і захищає двері. Ну, я розумію, що аналогію можна провести з нашим президентом, але за нашим президентом стаємо всі ми. Так, і все, остання карта, бо зараз, не дай Бог, знову закінчиться місце. Так, що в нас за карта? Шесть, шесть, шістка мечів. Ну, мені, за, мені що-то шістка мечів, вона така, як би кажуть, про воїнственна така карта, але мені щось зразу прийшло учоба, навчання якесь, щось нове, якісь нові горизонти, ну, іменно, як вам сказати, якесь тако, таке, ну, ін-, щось інтернет, ну, от такі новітні технології, новітні технології. А оці е, маски на... Вони можуть казати про все, що угодно. Ви собі подумайте, як вам. А мені чого-то здалося, що, що це наші предки за нам. Ну, нехай вони не дуже похожі, зовсім не похожі на наших, на наших предків, але, можливо, це вони к нам в цій карті прийшли в такому вигляді. Е, все, я... Ну, ладно, ще одну. Все. Довитягалася. Ну, все в наших руках, бачите? Береш кувалду, ідеш, ламаєш ці стіни, і все, все буде гаразд, все вийде. Ой, дівчата, хлопці. Все не хочу тут іще. Так, все. Дякую. Я вам дуже-дуже дякую за те, що ви мене дивитеся, за те, що ви м, е, пишете коментарі. І я, може, коли ще буду знімати про їжу. Все. Гарного вам вечора, гарного дня. Бережіть себе і не зволікайте, і не звертайте увагу на, на всі ці ІПСО, що йдуть по телевізору, в новинах цих все. До побачення. Дуже-дуже вас всіх люблю.